Добрий день, шановні ківерчани. Е, я довго вашого часу не буду займати, я розкажу коротко про себе і потім перейдемо питання-відповідь, тому що тільки тоді, коли є, будуть питання-відповіді, я думаю, ми тоді будемо більше один одного узнавати. Е, я народився в місті Луцьку, е, сімдесят дев'ятого року народження, е, навчався і, навчався і е, проживав так само, закінчив середню школу, закінчив університет е, за фахом юрист. І з дев'яносто восьмого року займаюся підприємницькою діяльністю, займаюся бізнесом. З дві тисячі шостого року в селі Пальче Ківерцівського району мною створено підприємство, яке досі працює і працює успішно. Працюють на підприємстві в районі сімдесяти людей. На сьогоднішній день штат ми збільшуємо, тобто розвиток іде. І пропоную далі, щоб часу там не займати, а поміняти трохи конструкцію розмови, щоб ви задавали питання, я буду давати відповідь. Ще раз кажу, тоді набагато буде більше і ясніше, ясно, хто це стоїть, чого він сюди приїхав, що він хоче і так далі, і тому подібне.
Що буде з вашим бізнесом? А треба, щоб людина не мала бізнесу і працювала на
Можна питання?
Кажіть, будь ласка.
Так, Станіслав Станіслав Шевчук, місто Ківерці.
Прошу питання.
Значить, мене цікавить, ви відкрили підприємство у дві тисячі шостому році, так? Під чим це було керівництвом і чому це підприємство не відкрили в Ківерцях? Тобто ви довозите людей з Луцька на роботу?
Е, так.
Чому в Ківерцях, коли є спецлісмат, теж міхзавод, значить і тут були виробничі площі, станки і все. Так ви все там створили. Чому там, а не тут, де все є?
Це економічне питання, чому ми створили, чому ми створили в Пальчі.
Так, це економічно.
Ми, ви треба було приїхати, я вам покажу, якщо знайду фотографії, це була занедбана ферма, занедбаний тік. А зараз приїдьте туди, і тут я, я запросив мешканців села, і ви подивитеся, які, в якому стані вони.
А тут були станки, а там не було.
Тут, тут не було тоді е, фінансової можливості для того, повірте, воно великими силами створювалося, не було фінансової можливості.
Під чиїм керівництвом це було?
Під моїм.
А над вами хто стоїть? Киричук. Киричук.
Кирильчук, ні, це неправда, повірте, не, не вводьте це. Я в Кирильчука був помічником. Не, не Кирильчук, не в засновниках мого підприємства, нікого немає. Якщо потрібно, якщо хтось буде далі продовжувати цю мову, я можу, не є проблемою підняти статут, і ми можемо...
Взагалі зараз проблема є не політична, так сказати, а зараз є проблема економічна.
Абсолютно правильно ви кажете, так.
Бо якщо буде в Ківерцях,
Єдине, що я вибачаю, що договорю, що про Кирильчука ви сказали, що Кирильчук був ініціатором для того, каже, не, Я був далекий якби від району, він каже, не треба в Луцьк, каже, я скільки в ківерчан попрацював і так далі. І, і тому подібне, каже, я тебе прошу, каже, зроби, там є е, цей, хай це буде далі, каже, але ти зробиш добро людям, каже, бо це, це було його тільки переконання в тому, що це було десь не в Луцьку, не в Луцькому районі, а в Ківерцівському районі. Якщо це ви рахуєте гріх, ну,
Ви живете в Луцьку?
в Луцькому районі.
Значить, кожен раз за вами буде машина їхати.
Ні, я своєю машиною буду їхати.
А чому з Ківерець? А чому з Ківерець не беруть? Чому молодих не беруть? Що обов'язково ставити таких людей, які вже якісь...
Дивіться.
Так, прошу. Питання. Дякую.
Давай, Савік, вставай. Наступне питання.
Гордійчук Віктор, підприємець. Скажіть, будь ласка, ви маєте досвід підприємництва?
Так, увага, увага.
Ви маєте досвід підприємницької діяльності. Ви успішно проводите свою діяльність підприємницьку. Чого ви вважаєте, що ви на посаді адміністратора ви зможете чогось добитися?
Даю відповідь. Значить, по-перше, ніколи, і маючи можливість, і ніхто в цьому залі, і поза цього залу не скаже, що я колись хоч раз бігав за якоюсь посадою і не бігаю за нею сьогодні. Це є рішення обласного бюро, на яке я погодився попробувати себе реалізувати, якщо дасть і громада на таку можливість і так далі, на, на цій великій посаді. І сьогодні це не так просто і легко. І друга частина відповіді буде складатися в тому, що хочеться після себе прийти і оставити біле пятно і зробити добро для того, щоб потім не, не, ніхто не говорив, що прийшов тут, побув десь там депутатом і так далі, і, і, і ще якісь і так далі моменти. Зараз на цій посаді це буде дивитися після, під такою лупою. Ніякі там все, це буде громадськість контролювати і так далі. І так і правильно буде. Ми вже подивилися, як попереднє і так далі, як все було скрито і так далі, і до чого воно доводить. Це я маю право на таке. Ви маєте, кожна людина має на те право. Я себе пропоную як в цій частині як менеджера. Підійду я, підійду, не підійду, теж це ніяких проблем немає.
Тобто ви хочете спробувати? Ви хочете спробувати? Ви хочете спробувати подивитися, підійдете чи не підійдете?
Я відповідав, ви чи ви
Так, прошу. Наступне питання.
Григорій Євген Анатолійович, скажіть, будь ласка, які ваші із бізнесу на е, посаді голови перших три кроки, саме головні для вас?
відверто. Треба вивчити ситуацію, тому що як ми всі останні події говорили про те, що приходили нові люди. Я згідний, що я багато що не знаю. Я згідний, що багато е, е, чому там треба там Виясняти і так далі, а перші кроки будуть такі. Ви знаєте, що Ківерцівський район, він є на проценті вісімдесят, якщо я не помиляюсь, дотаційний. Ми, якщо дев'яносто п'ять. Це значить, що ми маємо вчитися в районі зароблювати гроші. Не стояти з протягнутою рукою, дайте нам і так далі. Ми маємо це вчитися, робити умови для того. Їздити, працювати, сутки працювати для того, щоб ми не, не стояли на, рядом Луцький район, Луцький район, він не є дотований, він навіть зароблює. Ківерці теж не так далеко і так далі. Чого ми є дотовані? Треба їздити, вчити заробляти гроші, ні в кого нічого не просити.
Того, що Ківерцівський ліс збитковий, того ми дотовані.
А?
Ківерцівський ліс збитковий, того ми дотовані.
Треба робити, щоб він був прибутковий. Ви згідні?
Да.
Оце саме головне.
Ну, у ліс не тяжко було це зробити.